Я тепер став Java Бетменом завдяки CURSOR.EDUCATION і всім рекомендую. Мені 20 років, мене звати Саша, вчусь в Львівській політехніці на кафедрі кібербезпеки. Що йшов на курси, бракувало структурованого матеріалу, тобто я знав, що треба вчити Java, але не знав, куди рухатись далі, яку тему ще брати, що не пропустити, що пропустити, що вже не актуально, що стало актуальним. Я став сеньором Java буквально на наступний день. Мені дуже сподобався сам формат навчання. Коли я був не найкращим в групі, я бачив, що я відстаю, бачив, що є люди, які відстають. Тобто я реально оцінював свої знання і бачив, куди можна тягнутися. Ну, звичайно, рівень після виріс, але я ще бачу, куди рости, і я радий, що в мене з'явилася ціль, до якої я прагну. Порекомендую студентам не переоцінювати свої сили, не вестись на те, що я все знаю, мені більше не треба. Тобто весь час вчитись до, вчитись під час курсів, продовжувати вчитись після курсів.